Слава Україні! В етері вівторкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Сьогодні має стартувати осінній розпродаж у паровій крамниці дядька Гейба. Якщо ви відкладали гроші на купівлю забавок, саме час їх витрачати. Крім того, тут пройде власний Game Awards, але без Глека Кейлі.
Це ж просто суперкльова ідея!
Закінчиться це дійство десь двадцять дев'ятого листопада.
Кореспондент Тоні для хороших новин.
Том Хендерсон та Джеф Граб твердо переконані, що на The Game Awards покажуть Star Wars Jedi Survivor. Щоправда, їм невідомо, чи то буде ігролад, чи гарненький cinematic.
То не твого ума діла.
Інтернетами ширяться чутки, що студія ZeniMax Online, що подарувала нам The Elder Scrolls Online, прямо зараз працює над новим неанонсованим проєктом. Думаю, відсотків дев'яносто, що то буде онлайнова гра. Ні, Microsoft досі не придбали Activision Blizzard. Ба більше, вони пішли на поступки, і особисто Філ Спенсер пообіцяв, що Call of Duty виходитиме на PlayStation, поки та існуватиме.
Чого ви готували те, що було?
Ця новина вже знайома, вона була в одній із випусків, але от ще плюс подробиці. New York Times опублікував інфу, що компанія Windows запропонувала договір аж на десять рочків. Саме стільки Філ пророкує японській консолі років життя.
Арон, хто це? Арон, він помер.
Хідекі Камія, це віце-президент Platinum Games, запалив розробку наступної частини Bayonetta
Спалився.
в одному із своїх останніх твітів. А враховуючи шкандаль з приводу оплати озвучення, акторка, що подарувала свій голос головній героїні, напевно, не повернеться вже в продовженні.
Подавися ти своїм сраним авансом.
Marvel's Avengers досі підтримуються розробниками. Ба більше, двадцять дев'ятого листопада до гри вийде доповнення про зимового солдата. Розробники Dead Island вирішили познайомити нас з персонажами, яких ви зможете взяти під контроль у забавці. Першим став Джейкоб, той самий із першого трейлеру. Нам задемонстрували його скіли та інші ігроладні особливості з вбивання різноманітних зомбі. А от у ремейку Splinter Cell, про який детальніше можна почути в минулому випуску, можна бути абсолютно пацифістом та пройти гру взагалі нікого не вбивши.
Супер.
А ще юбіки неочікувано домовились із творцями NieR Automata, і тепер головна героїня потрапить в Rainbow Six Siege.
Ніхуя собі, блядь.
Ще трохи новин від Ubisoftів. Assassin's Creed Valhalla з останнім ді ел сі шостого грудня розпочне продаватись у Steam. І це офіційно, навіть сторінка вже є. Творці High on Life, шутера у всесвіті Ріка та Морті, пообіцяли багацько смішнявих досягнень. Тому подивляйтесь, граючи в Steam або на платформах Microsoftів. А та, ця гра на старті, а саме тринадцятого грудня, буде в геймпасі. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.